Вітаю, це програма «Армія». Сьогодні у випуску дивіться.
12-й батальйон «Київ» має власного волонтера. Офіцер запасу докладає неймовірних зусиль, аби його побратими не залишались сам на сам із своїми проблемами. Він повернувся із полону, славу героя здобув, але дорогою ціною.
Наші журналісти провели декілька днів разом з добровольцями 12-го батальйону, що дислокується у Луганській області. У підрозділі служать як звичайні люди, так і заможні бізнесмени. Чи не пожалкували вони про своє рішення йти на війну? Далі в сюжеті.
Двічі на місяць, а іноді й частіше, капітан Максим Борозинець приїздить на Луганщину. Тут біля міста Щастя перебуває 12-й батальйон територіальної оборони, його батальйон. Максим не служить у ньому, хоча дуже би хотів. Кожен боєць для офіцера як рідний, адже коли формувався підрозділ, він займався його комплектуванням. За військовою спеціальністю капітан Борозинець – авіаційний інженер, і відповідних посад у добровольчому батальйоні не знайшлось. Тому на фронт приїздить лише у відрядження.
Хотів би тут залишитися з хлопцями, допомогти, бо вони для мене всі рідні, скажімо так. От, і це не то, що хлопцям допомогти, я хочу служити своїй Україні.
У далекому 86-му Максим Борозинець закінчив Харківський військовий авіаційний інститут. За розподілом потрапив у винищувальний полк військ ППО біля Москви. Проте служив недовго.
Я тільки прийшов на службу, через 2 місяці над нами пролетів Руст. Якщо ви пам'ятаєте, це на Червоній площі. Це я і моя ескадрилья, я був на бойовому чергуванні, скажімо так. З цього почалася моя <laughs> кар'єра військового тоді. Але через 2 роки почалась перебудова, і в 89-му році, служивши 2 роки, я пішов в запас. У 92-му році вже в Україні я прийняв присягу, тому що є українським націоналістом, з гордістю це кажу.
Коли над Україною нависла загроза іноземної інтервенції, Максим, як справжній патріот, причому один з перших, пішов захистити батьківщину.
2 березня поїхав на Майдан до Верховної Ради з дружиною і з дочкою. Подивився, що робиться, спустився на Майдан, підійшов на Майдані на Хрещатику до правого сектора, питаю хлопців, де записують вас добровольців на фронт. Я був готовий з ними воювати за Україну. Але я офіцер запасу. Розвернувся і десь о годині 10:30 я вже був у військкоматі. І нам запропонували, що ніколи нікого на фронт не відправляють, але якщо ви згодні, то ми вас можемо призвати, мобілізувати на 10 днів. І нас записали в команду 383.
От, я і ще, у нас було разом 55 чоловік, 20 з чимось офіцерів, решта солдат, які приступили до виконання роботи, служби по мобілізації, тобто як працівники військкомату.
На той час військові комісаріати в Україні були реформовані так, що нормально виконувати функції з мобілізації просто не могли. Один із найбільших військкоматів у Києві, Шевченківський, мав у своєму складі двох офіцерів і кілька працівників. На перших добровольцях, яких відмобілізували, лежало відповідальне завдання – створити Київський батальйон територіальної оборони.
І комбат, який сьогодні, і його заступник. Ми вп'ятером за столом сиділи, і як студенти, ручка вже мозоль на руках були, виписували мобілізаційні карточки. В такому форматі ми працювали до середини, до 16 травня, тобто 2,5 місяці. Коли пішла вже переформатація військкоматів, скоротили, когось відправили, когось демобілізували по стану здоров'я, когось перевели в 12-й батальйон, який якраз на той час проходив вже, скажімо так, завершувальну фазу формування. І нас, по-моєму, 5 чи 7 чоловік нас, які залишені на військовий час, не стан, а на військовий час, на допомогу, якби поза штат, ну, в штаті на військовий час.
Новостворений батальйон отримав назву 12-й і почав підготовку до виконання завдань за призначенням.
Коли батальйон був на бойовому злагодженні в Десні, стало питання забезпечення майном. Тобто ми з військкоматом збирали разом з хлопцями, ті, хто там, і, в принципі, на одну зарплату невеличку в військкоматі жили. От, був кинутий клич, чи можемо хлопці допомогти. Починалося з того, що ми купляли і футболки, і берці, і кокарди, і петліці на форму. Це все купляли, звозили, завозили в Десну іще.
Коли обстановка на Донбасі загострилась, виникла необхідність підсилити частини МВС і Збройних сил. Кілька батальйонів тероборони тоді вирушили в зону проведення АТО. Серед них був і 12-й.
Перший раз побував тут, десь в середині літа, і побачив, як нас зустрічають, на чому, яка стоїть бойова задача перед батальйоном і на чому вони її виконують. Коли, скажімо, маршрут, довжина маршруту по блокпостам у комбата кожен день заключалась в об'їзді 270-300 кілометрів на «Жигулі» четвірка, в якій сидить 4 озброєних бронежилетах з автоматами людей, на дворі температура під 40 градусів, і солдат возили на газелях, коли по блокпостам треба розвести і бойовий комплект, і матеріальне забезпечення, ви самі розумієте, продовольство, амуніцію і так далі.
Максим Борозинець у цивільному житті разом із партнерами займається бізнесом, але допомагати своїм побратимам вважає справою честі.
У нас є своє сільське господарство, так скажімо так, агрономічний сектор і переробка.
От, я вже кілька разів привозив сюди по кілька тонн яблук із наших садів, сам на передову розвозив хлопцям, воду мінеральну привожу, ну, продукти і картоплю, і цибулю, одним словом, є заступник по тилу в комбата. Дзвоню, запитую, що потрібно. Я вважаю, що зайвими продукти не будуть. Тому кожен раз привозимо знову воду, харчування, амуніцію, форму, навіть якісь засоби захисту там. От. Перші два бронежилети батальйон були куплені мною. А цей рік для бізнесу аграрного, особливо нашого яблучно-ягідного, дуже невдалий. Тому, ну, скажімо так, важко це стає далі.
Проте найбільше на передовій у подібних батальйонів не вистачає транспорту і бойової техніки. Забезпечити 12-й взялись небайдужі громадяни. Максим Борозинець відрядив на фронт кілька власних автівок та ще кілька придбав разом з товаришами.
Було єдине прохання, що це повинна бути дизельна техніка, тому що вся техніка бензинова сучасна, яка приїхала на фронт, вона вийшла з ладу не перші ж дні. Тому що якщо дизельне пальне ще більш-менш, то бензин розрахований на ці старі газони зіли, от які за нашою спиною, вони на цьому бензині ще могли їздити. Уже нормальна легкова техніка сучасна не могла. Тому ми почали закупати старі джипи, дизельні, рамні, які, в принципі, в дуже важких умовах експлуатуються. І показав досвід, що ми не помилилися. От на сьогоднішній день було мною поставлено, і вчора знов, скажімо, мої хлопці дзвонили, чи потрібно далі шукати. Ми поставили 5 одиниць джипів, і перший ще поїхав пікап, дизельний пікапчик, Citroen такий, от, який теж тут виконував задачу.
Про те, що Максим Борозинець працює як волонтер з хлопцями на передовій, дізналося чимало людей. Вони теж прагнуть допомагати українським воякам, хто чим може.
Багато друзів у мене, які знають, що я у військкоматі вже півроку, вже більше, які знають, що я постійно їжджу на фронт, сам же й супроводжую грузи, конвой і забезпечення, приходять і приносять все. Тобто тут зайвим не буває нічого, розумієте? От. І також приносять гроші, нам, ми тобі довіряємо, купи. От у мене навіть дружини, подружки дзвонять і кажуть, хочемо передати гроші на армію, от, але не довіряємо цим рахункам, не довіряємо нікому. Знаємо, що він, тобто приходять, приносять навіть готівку, яку, якщо таке буває, кажу, ні, я не хочу брати готівку в руки, давайте ви купіть то-то, то, а я його завезу.
Капітан Борозинець у своїх небезпечних подорожах у зону АТО вже сформував цілу команду з колег і партнерів по бізнесу. Це люди, які люблять власну державу і підтримують військових.
Треба було своїм прикладом показати, що сьогодні є армія, їй треба допомагати, і треба йти служити і воювати за нашу Україну.
І коли їду на фронт, то в мене є хлопці, які служили і ВДВ, кажуть, ми тебе одного не відпустимо. Вони зі мною, як в мене в військкоматі, кажуть, де твої гвардійці? <laughs> Вони як мої гвардійці. Разом зі мною брат вже постійно їздить теж. Хлопці з задоволенням хочуть їхати, свою допомогу, внести свій вклад, хто чи може. І це дуже добре. У мене є своє СТО, і всі машини, які на фронт йшли, вони проходили там, скажімо так, підготовку. І бувало таке, що треба вранці вже машину посилати на Київ, то хлопці всю ніч, і це не раз було, це багато раз було, коли до ранку по списку, поки не виконують всі роботи, поставлені по машині, то машини, які приїжджали сюди, вони служили і служать вірно, надійно. Місяць назад комбат грамоти виписав моїм хлопцям за допомогу. От, вони не просто їдуть, супроводжують зі мною вантажі сюди, комбат їм довіряє. Мені приємно, що він на бойові завдання бере мене і моїх хлопців.
Подібних випадків, коли зустрічаєш на передовій таких людей, як Максим, сьогодні є чимало. Здавалось би, успішний бізнесмен, який за бажанням міг би не лише уникнути військової служби, а й взагалі навіть не дізнатись, що таке війна. Проте ці люди – приклад самовідданої любові до батьківщини, коли для її блага не шкода ні майна, ні грошей, ні власного життя.
Повернувся додому і 19-річний доброволець Айдару Василь Пелеш. Поранений він потрапив у полон до сепаратистів і провів там більше місяця. Нещодавно хлопця обміняли на брата одного із ЛНРівських ватажків. Цей страшний період свого життя він не забуде ніколи. Нелюди відрубали Василю руку тільки за те, що він мав патріотичне татуювання.
У рідному місті, Старому Самборі, 19-річного Василя Пелиша зустрічають чи не усією громадою. Квіти, прапори, хліб-сіль та сльози на очах. Не знати, чим серця присутніх сповнені більше. Радістю від того, що повернувся живим, чи болем від усвідомлення, через що довелося пройти юнакові.
Спочатку був на Майдані, потім каже, я їду в Луганськ, там в Айдар. Ну, був, правда, два рази приїжджав він. Став сесію, раз приїхав, другий раз приїхав, на заочне перевівся. Та відмовляли, а як він каже, якщо не я, то хто?
Коли почалася війна на Сході, хлопець добровольцем пішов у батальйон «Айдар» і вже в травні поїхав на Донбас. Наприкінці серпня зв'язок із сином обірвався. Серце матері відчуло біду.
Напевно, то сталося в ті дні, коли з ними їх обстріляли. І потім слідуючі 2 дні він мені постійно був перед очима, і як він був в маленькому віці, все мене за руку тримав, мамо, мамо, він все так любив сказати, мамо, мамо, 2 рази повторити, і все мене за руку своєю рукою так тримав.
26 серпня під Луганськом Василь потрапив у полон. Айдарівці саме везли одного з поранених бійців до шпиталю, коли потрапили у засідку. Бойовики підбили машину протитанковим снарядом.
Мені в очах все потемніло, я відчував, що перевертає мене.
Я вже прийшов в тяму, я зрозумів, що побачив, точніше, що машина горить, на мені один труп і ще троє наших в машині теж горить. Я через силу виліз з-під трупа, весь в осколках був. Пішов на ту позицію з надією, що там були наші, і вони перепутали просто. Але, на жаль, і гранати з собою не було, щоб себе з ними підірвати, і був в спішці, не встиг надягнути на себе бронежилет.
Терористи били Василя ногами і прикладами. Коли ж роздягли, один із бойовиків помітив на правиці хлопця татуювання – тризуб і напис «Слава Україні». Це розлютило нелюда ще більше. Просто посеред поля він відтяв юнакові руку.
Ті, що мене брали під охорону там в лікарні. Вони дивувалися, як я вижив, бо дуже сильно там ненавидять наш батальйон «Айдар», бо ми дійсно їм перекриваємо повітря і не даємо їм діяти.
Понад місяць юнак провів у полоні. Через важку рану впродовж всього часу перебував в обласному госпіталі Луганська. Лікарі ставилися із розумінням, а от бойовики щодня проводили допити. Хотіли розчавити морально. Та Василь встояв. Нещодавно добровольця вдалося витягти із пекла. Разом зі ще чотирма військовими його обміняли на одного авторитетного ЛНРівця. Сьогодні Василеві Пелишу вигукують «Герой». Він – приклад для багатьох українців. Та головне, завтра про нього і ще сотні таких, як він, чи не забуде держава.
Хочеться вірити, що вже зовсім близько така довгоочікувана перемога і наші бійці повернуться живими і здоровими. Дякуємо, що були з нами, і зустрінемось за тиждень. На все добре.